Вітаю! Тема майстер-класу – приготування булочки "Сінабон" з корицею та заварним кремом. Готуватиме Козлова Марія.
Для приготування нам знадобиться така сировина: борошно, цукор, яйця, вершкове масло, молоко, цукор з корицею, розчин дріжджів, сіль, олія та ванілін. Для початку приготуємо тісто. В тепле молоко додаємо розчин дріжджів, цукор, яйця та розтоплене вершкове масло кімнатної температури. Заздалегідь просіяне борошно ділимо на дві частини. В одну кладемо дрібку солі і додаємо до рідкої частини, постійно помішуючи. Коли перша порція борошна повністю розчиниться, іншу вводимо за таким же принципом. Та ставимо його в тепле місце, щоб воно підійшло. Тісто підійшло, а зараз будемо формувати сінабон. Тісто розкачуємо у прямокутний пласт. Змащуємо вершковим маслом. Та посипаємо цукром з корицею. Згортаємо у рулет та розрізаємо на однакові частини шириною від 3 до 5 см.
Викладаємо на деко застеленим пергаментом та залишаємо в теплому місці, щоб вони підійшли. І переходимо до приготування заварного крему. Розтираємо яйця з цукром. Додаємо борошно, ванілін та молоко. Все ретельно перемішуємо до однорідності. Та ставимо на маленький вогонь, постійно помішуючи. Доводимо до кипіння та знімаємо крем з вогню. Наші булочки підійшли, ставимо у духову шафу та випікаємо при температурі 180 градусів до готовності. Булочки випіклись, змащуємо їх кремом. Ось такі булочки "Сінабон" ми отримали. Запрошуємо вас на навчання до професійно-технічного училища № 26 міста Кременчука.